Це Польща, а це територія країни у міжвоєнні роки. Ця країна була єдиною без урахування Фінляндії і країн Балтії, яка після розпаду Московської імперії не потрапила під владу більшовиків, але вона перестала існувати в 6 жовтня 1939 році через її поділ. Сьогодні ви дізнаєтесь, яка причина розширення Польщі у міжвоєнні кордони. І ще ви дізнаєтесь, чому Польща більшість сусідам, м'яко кажучи, задовбала. Запасайтесь чайком чи чимось ви хочете. Ловіть інформацію. Ну що, погнали! Так, стоп, недовга рекламна пауза. Будь ласка, для підтримки нашого каналу ви не тільки можете поставити лайки, підписатись, звісно, а й підтримати мене фінансово. Можна в моно чи в приват. Це не має значення. Щиро дякую за підтримку. Рекламна закінчилась. Польща після Першої світової війни перетворилась із маленької країни у величезного гіганта. І це зумовило кількома факторами, як розпади Московської та Австро-Угорської імперії, капітуляція Німеччини, Версальський договір, який змусив Німеччині віддати території, зокрема в які відбулися Великопольські повстання у провінції Позен та так званий Польський коридор, тим самим від'єднавши Прусію від основної території Німеччини. І, звісно, війни проти України та радянської Московщини. Метою завоювання лідером Польщі Юзефом Пілсудським було створення міжморя, тобто це типу союз народів від моря до моря. Але ідею було відкинуто і прийшов режим, який називається санацією, тобто оздоровлення. Після державного перевороту на цьому місці був Ігнацій Мосецький. Під час панування поляків на землях, де більшість проживали інші меншини, творили не зовсім добре. Найбільше можна згадати про наших співвітчизників, проти яких було застосовано так звану пацифікацію. Ну і ще табори проти них будували. Ну а щодо територіальних експансій Польща не збиралась зупинитись, бо прагнула мати такі землі, яку я виділив. І яскравим прикладом таких амбіцій відображається у плакаті. Ця країна заважала іншим країнам з територіальними причинами. Німеччина хотіла мати польський коридор, Литва – Віленський край, а Совок – Західну Білорусь та Україну. І ще Польща зазіхала на спільний регіон в складі Чехословаччини, Тишинську Силезію, яку втратить після Мюнхенської угоди. Я, до речі, зняв про Чехословаччину, якщо треба, я кидаю посилання на описи під відео. Ну а щодо німецько-польських відносин були непогані, і вони підписували пакт про ненапад в 1934 році. Проте після цієї окупації Німеччина сприймала Польщу як агресора. І в 1938 році Польща видала ультиматум Литві щодо визнання Віленського краю їхніми, бо інакше буде війна. І Литва прийняла ультиматум. І також Німеччина, яка хоче Мемель, теж видала ультиматум. І Литва такий.
Хоча прийняла цей ультиматум. Поки вони за ці території воюють, українські націоналісти під проводом Степана Бандери здійснили замах на польського прем'єр-міністра, який був провідником так званої пацифікації, і за чого їх заарештували. Тепер ми переходимо до територіальних претензій. Німеччина запропонувала Польщі віддати коридор, але Польща таки: «Ні-ні, я жадіна». І Німеччина з совком, звісно, уклали пакт Ріббентропа-Молотова, за яким Польща має бути розділеною між двома гігантами. І в 1 вересня 1939 році почнеться вторгнення німців та словаків з одного боку на територію Польщі, яка стане початком Другої світової війни, бо Франція і Британія обіцяли, якщо нападе на неї Третій рейх, то нападуть на них. І, звісно, вони оголосили війну. А з іншого боку, Совок напав на Польщу 17 вересня, і ця країна закінчила своє існування. Литва після поділу країни отримала Віленський край, а на польські землі німці утворили генерал-губернаторство, яке перебуває в складі Третього райху. У висновку можна сказати, Польща, яка зробила із себе імперію, заважала всім. Тому із-за жадості поляків держава перестала існувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підпишіться на мій україномовний канал.